По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Ну що, дорогі друзі, знову вас вітаю сьогодні, в цей понеділок. Лейла Мамедова, працюємо для вас. Давайте, як і обіцяла сьогодні зранку, в іншому проєкті «Друга кава» поспілкуємося конструктивно і в проєкті «По суті», глибоко зануримося і обговоримо кілька тем. Ну, дивіться, я одразу, я дуже хотіла цю тему обговорити. Я думаю, що переважна більшість, я так, знаєте, дуже хочу, щоб дійсно ви зрозуміли, про що будемо говорити. Я думаю, що багато хто побачив відео, яке з'явилося на початку вересня. двадцятитрирічна українська біженка, яка була вбита, вбита в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що це відео більшість з вас бачили, не просто бачили, а багатьох це відео шокувало, я більше ніж переконана, тому що Дональд Трамп звернув увагу, так, на на вбивство української біженки. Воно стало, до речі, в Сполучених Штатах Америки вбивство саме української біженки стало темою номер один, до речі. Молода українка Ірина Заруцька стала жертвою неспровокованого нападу злочинця-рецидивіста двадцять другого серпня, я ще раз дату скажу. І через кілька тижнів на початку вересня її смерть несподівано стала темою номер один для правого табору Сполучених Штатів Америки. І насправді обговоримо, що відбувається, тому що Дональд Трамп досить часто згадує, звертає увагу, ну і постійно кидає каміння в бік демократів, так, і так далі. І віце-президент Штатів говорить про Ірину Заруцьку, про неї пишуть коментатори світу впливові, да, які належать до МАГА, тобто це, це ті, хто на сьогоднішній день є прибічниками Трампа. Ну і, до речі, ті, от що цікаво, ті представники МАГА, які роками виступали проти допомоги Україні. Я розшифрую тим, хто, можливо, не знає, МАГА – це Make America Great Again. Я думаю, що ви часто, коли Трамп щось говорить, він такому виходить кашкеті, так, і на ньому якраз написано Make America Great Again і так далі. Генеральний прокурор взяв розслідування вбивства під особистий контроль Ірини Заруцької. Конгресмени збирають підписи за звільнення судді, яка раніше залишила на волі її вбивцю. Ілон Маск, до речі, теж пише, репостить про Заруцьку е- кілька разів на годину, репости робить е- і так далі. Мурали, велика кількість муралів з'явилися у великих містах Сполучених Штатів Америки. Давайте ми це все м- обговоримо, обговоримо, як це вплине на ситуацію в Америці самій, так? З нами на зв'язку сьогодні дуже рада за те, що долучається до нашого ефіру наш гість Юрій РОМАНЮК, голова громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день, пані Лейло.
Ви знаєте, так, пане Юрій, багато розказав, ну, як багато, трошки розказала бекграунду, предісторії, але мені здається, що мало хто з українців не бачив цих кадрів, не чув і не знає, так само, як і в Штатах, правда? Я хочу у вас все-таки, з вашого дозволу, перше питання, а чому тема вбивства двадцятитрирічної української біженки дійсно сьогодні, ну от і продовжується ще ці дні, бути однією з топ-тем інформаційним приводом? Невже ця тема, просто хочеться зрозуміти, невже ця тема на сьогоднішній день найбільше турбує і в першу чергу самих американців? Чому так?
Пані Лейло, ви мені допомагаєте трошки потім по, те, по ходу нашої передачі, тому що це складна дуже тема, емоційна, дуже така за серце хапає.
Угу.
Мені важко говорити, коментувати те, що я побачив, я шокований, безумовно. Але якщо взяти суто, чому вони так використовують, бо є таке поняття «політика – брудна справа».
Угу, угу.
З одної сторони, ми всі це чули. І от є брудні політики, які роблять політику такою брудною. Вони трагедію використовують в своїх власних політичних іграх, в своїх власних політичній боротьбі. Вбивство Ірини стало зброєю в політичних війнах між демократами і республіканцями напередодні проміжних виборів, на жаль.
Угу.
Вони тепер починають порушувати питання расової ворожнечі. Тому що в, в цьому метро їхало там чи трамвай швидкісному одні темношкірі, і от одна біла була. І всі медіа, як це не е, ганебно, такі світові медіа, як New York Times, Washington Post, сі ен ен, бі бі сі, вони тиждень мовчали, вони ніхто нічого слова не сказав. Взагалі я був здивований навіть, що в українських медіа, коли я це побачив вперше в Твіттері, я навіть не повірив, тому що ну, мені важко було повірити, чи це е, не якийсь фейк, чи ще щось, тому що я більше, крім так в Твіттері побачив одне випадкове відео, ніде в жодному в нашому всіх ЗМІ передивився, ніде немає, всі мовчать. І от вони мовчали, бо їм невигідно було, якби це білий вбив негра, темношкіру, то це би була би та сама історія Джорджа Флойда, повторення, це би зараз би тут би все би зносило би, мільйонні демонстрації, походи на Вашингтон і так далі.
Афроамериканця, так. Угу. Угу.
А тут що робить Трамп і його адміністрація? Вони зразу хапаються за це, починають обвинувачувати, що це в усьому винні демократи з їхніми реформами у сфері правосуддя. Це вони все призвело до цього. Це вони такий лібералізм ввели в правосудді. Ніби тут при чому тут е, демократи, при чому тут е, ліво там радикали. Якщо суддя сама темношкіра, яка випустила, сама суддя випустила, і мер того містечка теж темношкірий, ви розумієте? При чому тут взагалі демократи в тому штаті?
І вони використовують це типу для нагнітання війни, для розколу американського суспільства на демократичні республіканці.
Угу.
Вони готуються до проміжних виборів. У Трампа дуже низькі рейтинги. Він провалив всю миротворчість, яку тільки він... Це він розказує басні для своїх радників, що він переміг, е, помирив в семи війнах, особливо от остання війна мені сподобалась, в якій він встановив мир між Азербайджаном і Албанією. Тільки за це йому варто дати Нобелівську премію миру. Наші радіослухачі не услухались. Саме Трамп двічі назвав, що він помирив Азербайджан і Албанію.
Угу. І Албанію, так. Угу.
Так, ну і от на цьому всьому фоні Маск навіть проснувся. Він, ну, нам це добре для України в даному випадку, що Маск заступився, він хоче себе показати, що він ще є, він не пропав, і він обвинуватив оці ліволіберальні медіа, що вони замовчували вбивство, тому що жертва була біла, знову ж таки, а вбивця темношкірий, і щоб бути на слуху, щоб бути у всіх медіа, щоб про нього знову говорили. Ну, похвастатись поки що, на жаль, немає нічого, він злетів з першого місця найбагатшої людини світу на друге. І от він, ну, в даному випадку, знову ж кажу, е, біда послужила нам на якусь, можливо, користь інформаційну, що він підняв е, питання вбивства українки Ірини, що він виділяє мільйон на мурали, які будуть розміщені в Сполучених Штатах Америки і так далі. Але в основному все йдеться на, на протиставленні Ірини Заруцької проти Джорджа Флойда. Хоча недавно, ще три місяці, чотири назад, в червні, в штаті Міннесота вбили депутатку Палати представників Мелісу Гортман і її чоловіка.
Угу. Чоловік. Угу.
І в Міннеаполісі було тоді удушення Джорджа Флойда. Зараз відбулося вбивство Чарлі Кірка, знову ж таки білого, і якого Трамп зразу накинув, сказав, обвинувачувати трансгендерів, там, демократів, що це обов'язково лів, ліво е, демократи якісь, швидше всього, вони це все організували. А потім виявилося, що цей вбивця, який вбив Чарлі, Чарлі Кірка на цьому всьому фоні, що він з родини затятих республіканців, що батько і діду, і баба, що це вони всі там зараз в МАГА. Е, тільки от сам вбивця, він ніде не зареєструвався, що він республіканець, він ніби не проявив жодної політичної е, полярності. Ну, але тим не менш Трамп роздмухує оцю чуть не громадянську війну, вводить Національну гвардію виключно в демократичних штатах, а в тих містах республіканців, де найбільша злочинність республіканська, там він не вводить Національну гвардію. Ну і от на фоні цього проснулося після Трампа, дуже важливо сказати за реакцію української влади. Не можна її обійти стороною ні в якому випадку. От подивіться.
Тільки ви мені скажіть, Юрію, скажіть, ви так чітко все роз'яснили, і дійсно Північна Кароліна, так, це, ну, штат, в якому знаходиться це місто Шарлотт, Е, е, часто це хиткий такий штат в виборчому процесі, да?
Так.
Але останній раз, ну якраз виборчий процес, е, коли Трамп вдруге став президентом, там теж була досить хитка ситуація, але все одно, що показав листопад двадцять четвертого, що вибори президента США у Північній Кароліні засвідчили, що штат все-таки виявив прихильність до республіканців, да?
Так.
Не так, як Трамп постійно там до демократів закидує. Тому це теж дуже важливо. Я зверну увагу, так, тому я думаю, що у Північній Кароліні і Пенсильванії відрив між кандидатами, я нагадаю, це Трамп був і Камала Гарріс, був мінімальний сорок дев'ять у Гарріс проти сорока восьми відсотків у Трампа. Ну, дійсно хиткий штат, я не сперечаюся, але постійні оце закидання демократам. Єдине, що от ви сказали про проміжні вибори, які зараз будуть, да? Багато, мало хто про них говорить, а напевно вся от суть у цих виборах, судячи з усього. Тому зараз так багато використовується певних подій, які відбуваються, і, на жаль, така страшна подія, як вбивство нашої українки Ірини, воно і взято, знаєте, як, як передвиборча, ну, це елемент передвиборчої кампанії фактично, на жаль.
Абсолютно правильно ви кажете, на фоні падіння рейтингів і іміджу Трампа, я не встиг договорити, в нього найнижчий за всю історію останні п'ятдесят років рейтинг довіри до президента в межах тридцяти семи — тридцяти восьми відсотків.
Угу.
В нього негативний рейтинг мінус сімнадцять відсотків між тими, хто його підтримує і хто його не підтримує. І це дуже високий рівень недовіри до Трампа. І на фоні скандалу сексуального Епштейном пов'язано, Трамп хоче все ж таки заглушити цю е, медіапотік, пов'язаний з його участю у сексуальних вечірках у Епштейна, і його таке побічне обвинувачення, що він там приймав участь і не тільки в якості гості, і пив коктейлі. І от щоб заглушити такий потік, йому вигідно зараз будь-які от, перетворити вбивство Чарлі Кірка на національну трагедію. Але потім в той же вечір взяти і піти на стадіон, на матч, і коли його потім на галявині Білого дому запитують журналіст, ну як вам, як ви пережили трагедію Чарлі Кірка, чи вам не важко висловити свої співчуття?
Угу.
Та все нормально, подивіться, от бачите оцей трейлер, що стоїть величезний на дорозі. Ми от зараз тут будуємо е, зал для бальних танців. То у журналіста челюсть відпала, він йому розказує про трагедію співчуття, пов'язану з Чарлі Кірком, якого він називав своїм другом, символом нової молодіжної Америки.
Угу.
І на запитання, як ви пережили цю трагедію, він каже, все добре, от під'їхав трейлер, зараз розвантажує меблі для бального залу в Білому домі, де ми проводимо реконструкцію. Та йому глибоко наплювати. Він навіть одинадцяте вересня, ото, що я казав, день трагедії, загиблі там дві тисячі вісімсот американців, а він вечором пішов на американський футбол, на стадіон, і там на стадіоні чуть не танцював на е, лавках. Ну, розумієте, нема в нього емпатії. Це то, що він заступився за Україну. Він заступився, український президент за українку чомусь не заступився. Чомусь президент наш заступився за Кірка. Яке відношення Чарлі Кірк має до України, що наш президент висловлює співчуття Трампу за вбивство Чарлі Кірка, але не висловлює співчуття за вбивство Ірини Заруцької. І навіть батька не випускає з України на похорон Сполучені Штати Америки. Ну, як все ж таки така обґрунтована, вагома причина, яку не можна сховати.
Ну, це не Зеленський не випускає, почекайте, Юрій, це ж не Зеленський не випускає, є законодавство. Ну і плюс, чесно, там же розбиратися треба. Він все одно, бо, ну, як би це не звучало, я зараз, е, прибираючи людське, бо я розумію, що батько мав би бути на похороні своєї дитини, це абсолютно. Але він навіть не встиг би все одно візу оформити, візи в нього не було, наскільки я знаю. Тому тут питань дуже багато. А, з іншим, з усім важко з вами не погодитися, да.
Ну, по співчуттю. Давайте я все ж таки по співчуттю.
По співчуттю, да, по співчуттю погоджуюсь, да.
Чому, чому Єрмак, глава адміністрації, дає співчуття? Ну, я не в тому, які його повноваження, хто він.
Угу.
Ну, Трамп, як президент США, висловив співчуття у загибелі українки на території США, а українське посольство і український президент не знайшов вчасно. Після Трампа так, вони проснулися, але президент України понині так і не висловив співчуття. На жаль. І цьому нема пояснення. За Шафіра, коли на нього замах був, так президент не злізав з екранів цілими тижнями, шукаючи ворогів всередині України, хто посмів е, здійснити замах на, Шефі, на Шафіра, що поранив його. А тут вбили українку в США, резонансне вбивство, е, приймає участь в тій чи іншій степені, навіть як е, співчуття висловлює президент США, весь американський бомонд, політик. Наше посольство тільки через тиждень проснулося чисто формальну заяву. Да, ми тримаємо під контролем це вбивство. Ну слухайте, ну, ну це на голову не налізає. Для чого нам таке посольство? Для чого нам така послиця Стефанішина в США, яка взагалі не знає, для чого вона там знаходиться? Та вона знаходиться там не тільки для того, щоб папірці передавати від Зеленського Трампу. Вона перша її місія захищати національні інтереси України і українців.
Ну, ви ж бачите, почекайте, ну,
І вбивають українку, і вона мовчить тижнями.
ну, я так розумію, що якби як взагалі це відео не з'явилося, то ніхто би не знав про це вбивство. От, е, е, це,
Та всім би було до лампочки, безумовно, а тим більше Трамп якби не заявив.
е, да, просто що, і бачите, навіть якщо рахувати по часу, то реакція, я ж кажу, якби відео не з'явилося, е, і резонансу, напевно, такого б не було, якби це була не українка, давайте скажемо чесно. Воно так, на жаль, якби це страшно не звучало зараз, воно все співпало. Да? Тут вирішується доля нашої країни плюс ще, і тут стається це вбивство. На жаль, воно все сталося докупи. Але те, що Ірину, молода, красива жінка-українка, і, на жаль, на жаль, Дуже прикро. Відео жахливе. Хто не дивився, вже не дивіться, якщо не хочете ходити годинами, просто бути враженими. Тому е, прикро, як себе поводили інші, хоча я розумію, хтось там виправдовує в коментарях, що всі боялися, всі були залякані, зашахані, і мало хто зрозумів, що сталося. Ну, питань, питань залишається дуже багато. І я так розумію, що там і кошти збирають на мурали, і вже багато цих муралів з'явилися. Е, які от перспективи цієї теми, цього кейсу в Штатах? От, Юрію, я так розумію, як може і затихнути, да? Тобто Трамп може не використовувати більше. Хоча он журналісти рахують, скільки разів він вже згадав в своїх промовах, вже кілька разів таки згадав. А, чи, чи ця тема піде на нівець? От як ви вважаєте? Бо інформаційний світ, ви сам знаєте, дуже швидко, швидкоплинний і змінюється швидко.
Однозначно, ви правильно сказали, проходить тиждень, два місяці, все, це тему забудуть, потім тільки якісь аналітики, політологи десь будуть згадувати, як для статистики, як ми тут зараз згадуємо, наприклад, для Джорджа Флойда, там от вбиту в Міннесоті Мелісу Гортман, представницю Палати представників штату Міннесоти.
Угу.
Це одним із елементів використовують в тому числі міграційні війни, які були започатковані між республіканцями і демократами, що демократи не хотіли виділяти величезні кошти, десятки мільярдів на будівництво паркану на мексикансько-американському кордоні, а це та тема Трампа, він на цій міграційній хвилі на боротьбі з незаконною міграцією йшов в президенти, і от він зараз переміг, і він далі її експлуатує, він виділяє сорок чотири мільярда на посилення кордону, на створення нових прикордонних загонів, на створення своєї чуть не власної приватної національної гвардії всередині Сполучених Штатів Америки. Ну і безумовно вони це на проміжних виборах будуть використовувати. От бачите, наскільки ми виявилися республіканці праві, а все винен Байден, ці демократи, вони розвалили кордон наш, бо ця злочинність хлинула в США, бо ці от темношкірі, от вони приходять, вбивають білих, в тому числі українку. І в такому контексті, оце я ж кажу, що, на жаль, використали це вбивство, стало зброєю в політичних війнах між республіканцями і демократами. Повторюю з того, що почав. І ніяк інакше. Безумовно, Трамп по великому рахунку плювати на смерть українки, чи там навіть би це була американка.
Угу.
Вони це все використовують виключно в своїх політичних інтересах для зростання свого іміджу, популярності, щоб збити знову ж таки інформаційну хвилю по Епштейну, заглушити її, щоб вона не вилізала, не дати їй вилізати. І от вони крутять. Як не Флойда, то Чарлі Кірка, як не Кірка, то, на жаль, Ірину Заруцьку, а потім ще щось будуть використовувати і так далі. Ну і будуть заглушати далі справу Епштейна, щоб вона ніяк не з'являлася на телебаченнях, в засобах, в медіа і тому подібне. От, от така от, на жаль, трагічна історія ціною життя українки.
Ну, тут теж цікаво, ви задали вже Епштейна, так?
Теж окрема тема, я просто зараз, щоб ми вже завершуємо з вами, у нас одна хвилинка. Але тема, я так розумію, ну, Трамп вже звик відмахуватися від критики, в нього це виходило. Але от історія з Епштейном, вона незвична. І все-таки доведеться, напевно, Трампу щось і вирішувати. Ну, фінансист американський, філантроп його ще називають, це я так нашим слухачам. Але ще є злочинні певні схеми. Е- і суд певним часом опублікував документи насильника Епштейна про зв'язки з Трампом. Тому чи, чи вдасться Трампу тут якось від, знаєте, викрутитися, це вже інша тема. Але вам сьогодні дякую. Бачите, ще одну тему підняли, але будемо стежити, як то говорять. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», сьогодні був з нами на зв'язку. Отже, шановні е, слухачі, дійсно говорили про важливу тему. І я хотіла, щоб ми цю тему підняли, тому що минуло трохи часу, да, з того моменту, як ми всі дізналися ім'я Ірини Заруцької, яка, нагадаю, двадцять другого серпня, двадцятитрирічна дівчина сіла в вагон швидкісного трамваю у місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, поверталась з роботи е, і була вбита. А, що, шановні слухачі, ми далі продовжуємо, є що ще аналізувати, будьте з нами.